Декілька слів про повідці і насадки, які я використовував на цій риболовлі. Як ви бачите, один був такий на трофейну рибу, два 24 варених бойла на повідковому в опльотці. До речі, здається, десь колись в якомусь відео я казав, що от опльотка, якщо виходить вона з гачка, вона може відігравати роль тієї самої лінтяйки, термоусадки, тому що тут іде жорсткий матеріал на велику крупну рибу, навіть коли в'яжуть повністю на флюрі, все, суть та ж сама, що гачок, оцей жорсткий матеріал, він допомагає гачку розвернутися. Бачите, що навіть без шансів я тяну, і він вже розвертається прямо тут. От. Це один повідець. Під сніговики на м'якому матеріалі, вже він майже закінчився, під сніговичок, але пробував без термоусадки. Хоча завжди люблю використовувати якусь термоусадку або лінтяйку. В даному випадку були і такі.